Днями столиця нашої держави вкотре стала епіцентром демонстрації стійкості, сили та єдності українців. З метою популяризації спорту та збору коштів на потреби сил спеціальних операцій тут пройшов Київський марафон незламності двадцять двадцять п'ять. Цей спортивний захід, організований громадською організацією «Бігова Україна», зібрав однодумців з різних куточків України і зарубіжжя та об'єднав тисячі сердець, що билися в одному ритмі – в ритмі любові до батьківщини. Цьогоріч київський забіг став особливим і не тільки тому, що він ювілейний, а й тому, що вперше за п'ятнадцять років подія Run Ukraine приймала чемпіонат України з марафону, тож присутні на заході стали свідками одних з найважливіших змагань для професійних спортсменів. Учасником одного з наймасштабніших бігових івентів країни уже вдев'яте стала команда «Енергоатом РАН». АТ НАЕК «Енергоатом» як соціально відповідальна компанія підтримує та розвиває фізичну культуру і спорт серед своїх працівників. Тож щороку корпоративна команда бігунів акціонерного товариства стає все більшою та потужнішою. У дві тисячі двадцять першому році участь в марафоні вперше взяли працівники з усіх чотирьох діючих АЕС України. Ця традиція продовжується і донині. Вкотре підтримали спортивну ініціативу і атомники Рівненської АЕС.
Нас зареєструвалося і виявило бажання взяти участь вісімдесят сім чоловік. Команда показала хороші результати, є персональні рекорди, є переможці в вікових категоріях. Наша команда взяла участь в марафоні, щоб показати, що ми атомники об'єднані єдиною метою, об'єднані перемогою. І саме через біг, через участь в таких заходах ми ще більш допомагаємо Збройним силам України.
Участь атомників у київському марафоні організувала дирекція зі стратегічних комунікацій АТ НАЕК «Енергоатом» за підтримки первинної профспілкової організації компанії, первинної профспілкової організації дирекції НАЕК та організації молоді П П О дирекції «Енергоатома». Атомники кажуть, завдяки акціонерному товариству вони мають можливість не лише професійно розвиватись, а й змінювати світ на краще та писати нові сторінки історії України.
Адреналін просто неймовірний, атмосфера надзвичайна. Ми всі такі дружні, єдині, і це справді надихає. Дякую компанії, дякую профспілковій організації за можливість долучитися до марафону. Дякую Збройним силам України.
Це вже не вперше ми приїжджаємо на такі змагання. Хотілося подякувати нашій компанії за такі емоції, за таку атмосферу, за можливість взяти участь в такому заході.
Цьогоріч на заході «Енергоатом» вдруге отримав нагороду «Найбільша корпоративна офлайн-команда», побивши власний рекорд. Учасниками забігу стали чотириста чотирнадцять представників АЕС та інших відокремлених підрозділів НАЕК і дирекції компанії. Серед них і генеральний директор РАЕС Тарас Ткач. Він, як один із засновників команди «Енергоатом РАН», приємно вражений таким результатом.
Беру я участь далеко не вперше, навіть не рахував вже скільки, починаючи, напевне, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми З групою однодумців вирішили створити команду «Енергоатом Ран». Тоді все починалося, тоді вибиралася назва, тоді це було там п'ятеро людей, і з цього починалося все. Зараз мені дуже приємно, що наша команда зараз найбільша є серед учасників цього, цієї події. Для мене це черговий старт, для мене це можливість покращити свій особистий результат.
Енергетики цьогоріч отримали ще одну командну нагороду. Вони посіли друге місце в естафетному змаганні, учасником якого став і представник Рівненської АЕС Артем Тищук.
Постійно підтримую спортивні заходи, їжджу на, на старти різні по Україні. Взагалі я займаюся триатлоном. Коли закінчується триатлонний сезон, то починається біговий. Все супер, організація на вищому рівні, погода класна.
Участь у змаганнях була доступна як для любителів, так і для професійних бігунів. Програми заходів включали до одинадцяти дистанцій – від індивідуальної марафонської та напівмарафонської дистанцій до дитячого забігу на триста метрів. Тож кожен охочий міг долучитися та відчути цю неймовірну атмосферу.
В Київському марафоні незламності я приймаю участь перший раз. Дуже цікаво було спробувати себе. Траса була дуже легка і підтримка на трасі дуже велика, гарна організація, ну взагалі супер.
Це вже мій третій, третя моя участь в такому заході. Все дуже подобається. Це просто такий от неймовірний <laughs> отримання емоцій. Це є благодійні заходи, і наша участь для них – це підтримка наших Збройних сил України.
Атомники РАЕС долали дистанції п'ять, десять та напівмарафонську дистанцію двадцять один кілометр. Кожен фінішер отримав пам'ятну медаль за участь та перемогу над собою, а головне – заряд енергії та драйву.
Щойно фініширував у забігові Київського марафону незламності. Емоції переповнюють, заряд енергії, все ну, чудово, потужно. Дуже дякуємо нашій станції, що організувала НАЕКові, що організувала нам цей забіг. І дякуємо за чисте небо, що вийшло. Нам дякуємо нашим хлопцям, нашим З С У.
Уже втретє беру участь в київському марафоні. Ух, на цього року погодка така бодрячкова, але радує, що дуже багато учасників з усієї України і взагалі з інших станцій долучаються, підтримують збори, які допомагають нашій армії.
Подія не випадково називається «Марафоном незламності», адже на старт забігу вийшли й ветерани та діючі військовослужбовці, які отримали важкі поранення на фронті та наразі проходять лікування і реабілітацію. Українські захисники та захисниці долали ветеранську десятку та символічну дистанцію сто метрів «Зроби Next Step». Впродовж двох днів українці доводили, що ми – сильна та непереможна нація, яка, об'єднавшись, здатна подолати будь-які виклики сьогодення. Інна Гаврилова, Павло Жих, УІТА З Г, РАЕС.